Хто такий сімейний лікар?
Сімейний лікар – це спеціаліст, який веде амбулаторний прийом пацієнтів від народження і протягом усього життя.
Чи є різниця між сімейним лікарем та терапевтом?
Є різниця, тому що терапевт, він працює з пацієнтами від вісімнадцяти років, а сімейний лікар має змогу працювати як із дітками, так і з дорослими.
Як обрати сімейного лікаря?
Тут ви повинні керуватися своїми власними уявленнями про те, яким повинен бути лікар, щоб він вам подобався, вам було з ним комфортно, ви могли йому довіряти. Також важливо, щоб вам було зручно і ви могли звернутися до нього в будь-який момент. Тобто територіальність має значення, але це не обов'язково. Бажано, щоб лікар дотримувався засад доказової медицини, був сучасним, розвивався та відповідав критеріям, міжнародним критеріям того, яким повинен бути лікар зараз в двадцять першому столітті.
Коли потрібна консультація сімейного лікаря?
Консультація сімейного лікаря повинна отримуватися в будь-якій ситуації, коли ви відчуваєте, що є якісь зміни в вашому організмі, в вашому стані. З'явились якісь симптоми, ви звертаєтесь до свого сімейного лікаря. Є якісь у вас хронічні захворювання, ви також звертаєтесь періодично до свого сімейного лікаря. У вас немає ніяких скарг і ви хочете профілактувати якісь стани або, наприклад, отримати вакцинацію, ви також звертаєтесь до свого сімейного лікаря.
Що лікує сімейний лікар?
Сімейний лікар лікує гострі вірусні інфекції, серцево-судинні захворювання, захворювання дихальної системи, сечостатевої, травної, тобто будь-що на початкових таких етапах з типовим перебігом. Є ситуації, коли потрібна консультація вузького спеціаліста, але зазвичай з типовими скаргами звертаються до сімейного лікаря, а він вже визначає подальший маршрут пацієнта і підказує йому, що робити, які потрібні обстеження.
Як проходить прийом у сімейного лікаря?
Пацієнт записується на прийом, там вже є нюанси в залежності від організації. Коли пацієнт приходить на свій час, то спочатку це збір інформації, збір скарг пацієнта. Зазвичай це керована, керований опит, тому що пацієнт може вважати щось більш важливим, але лікар спрямовує його Що, що важливіше, задає питання, уточнює. Далі відбувається огляд пацієнта для того, щоб оцінити об'єктивно його стан. Після цього лікар визначає, чи потрібно якесь дообстеження, чи достатньо, наприклад, огляду тут і зараз. Якщо потрібно дообстеження, він роз'яснює, навіщо, з якою ціллю ми це робимо, пояснює, як, де це можна зробити. Якщо необхідно, виписує направлення і також далі призначає лікування. Лікування можна призначити одразу, а можна призначити після дообстеження. Все залежить від ситуації.
Чи обов'язково мати декларацію для обслуговування?
А для того, щоб обслуговуватись у сімейного лікаря безкоштовно за програмою ен ес зе у, так, декларація потрібна. Також сімейний лікар може працювати у приватній установі, яка не має договору з ен ес зе у, і тоді ці послуги будуть платні. Тобто це ви вже вирішуєте для себе, і це залежить від того, в яких умовах працює сам лікар, до якого ви звертаєтесь. Якщо він має договір з ен ес зе у в тій установі, в якій працює, то це буде безкоштовно. Мати декларацію потрібно, так.
Як ви відноситеся до вакцинацій?
Я дуже добре відношусь до вакцинації, це важливий спосіб профілактики, вона є обов'язковою і всім діткам ми рекомендуємо робити обов'язкові щеплення за календарем і також додаткові щеплення бажано робити. На своїх прийомах я це роз'яснюю і намагаюсь донести до своїх пацієнтів, наскільки це важливо.
З якими скаргами найчастіше до вас звертаються?
Скарги дуже різноманітні. Це можуть бути і звичайна вірусна інфекція, це можуть бути і болі різної локалізації, це можуть бути і порушення сна, і депресивні стани. Тобто будь-що, це перший спеціаліст, до якого ви приходите, це саме сімейний лікар. Тому скарги найрізноманітніші.
Які методи обстеження найпопулярніші?
Сімейний лікар у своїй практиці керується усіми методами обстеження, які доступні йому та усім іншим лікарям. лікарям. Тобто це може бути і загальний аналіз крові, біохімічний аналіз крові, аналіз сечі, це може бути при необхідності рентгенографія, ультразвукове обстеження. Будь-що, що необхідно лікарю, він призначає. Якщо це безкоштовні аналізи, він може, має змогу їх виписати, так, тоді пацієнт отримує це безкоштовно. Або за направленням пацієнт іде далі, обстежується також безкоштовно.
Чи приїздить сімейний лікар по виклику додому?
Все залежить від установи, в якій працює сімейний лікар, але виїзд додому не є обов'язковим наразі і завжди залишається на розсуд самого лікаря, тому що якщо пацієнт не хоче просто їхати, тому що йому незручно або далеко їхати, то ні, в такій ситуації лікар не виїжджає. Я маю досвід роботи в установі, яка а, таку послугу надавала пацієнтам, і маю досвід роботи в установі, де така послуга не надається. І от там, де ці послуги є і виїжджає лікар додому, там також є певні нюанси. Тобто установа може мати свого водія і своє авто, яке видається лікарю, і лікар вже виїжджає на обслуговування пацієнтів на дому. А є ситуації, коли, наприклад, такої змоги в поліклініці немає, і пацієнти самостійно сплачують дорогу лікарю, лікар приїздить. Або, наприклад, якщо це поліклініка і будинок поруч, тоді лікар може вийти просто пішки пройтися. Так. Але це не обов'язково, тому треба ставитись до цього з розумінням.
Які хвороби сімейний лікар може лікувати самостійно, а коли потрібно направляти до іншого спеціаліста?
Є ситуації, звісно, коли потрібна консультація вузького спеціаліста одразу. Це і гострі стани, це хірургічна патологія, гінекологічна патологія. В таких ситуаціях сімейний лікар допомогти не в змозі. А в тих ситуаціях, коли це хвороби внутрішніх органів, то тут може впоратись і сімейний лікар. Якщо типовий перебіг, якщо немає ускладнень у лікуванні, то це консультація сімейного лікаря. Якщо ж потрібно додатково, тоді скеровуємо до вузького спеціаліста. Тут також вирішує лікар.
Які медичні послуги надають на виїзді?
На виїзді це, якщо надається така послуга, це огляд та консультації за необхідності призначення лікування, тому що дійсно є стани, коли пацієнти не можуть виїхати до лікаря через обмеження своєї рухомості, тоді так, ми оглядаємо, тобто така ж сама консультація, як і на прийомі, але без там додаткових методів обстеження.
Чи надає сімейний лікар психологічну допомогу?
Психологічно, як саме на консультації у психолога, то ні. Тобто окремо консультація не проводиться. Але на кожному прийомі все одно ми трошки психологи, тому що ми намагаємося допомогти не тільки лікуванням, але й якоюсь моральною підтримкою. І якщо така необхідність є, то ми допомагаємо. Але спеціалісти первинної ланки, сімейні лікарі, можуть надавати психіатричну допомогу, якщо така необхідність є при нетяжких станах.
Чи лікує сімейний лікар дітей?
А, так, сімейний лікар лікує дітей від народження, або якщо там, наприклад, є якісь побажання у сімейного лікаря, він може обмежити вік, з якого починає брати діток на обслуговування. Тобто деякі лікарі беруть там з дванадцяти років, деякі з двох років. Це вже на розсуд лікаря, і якщо установа, в якій він працює, має окремо педіатра, наприклад, щоб дати змогу лікарю так обирати для себе. Але взагалі так лікують дітей і дорослих.
Які існують види терапії?
Ну, якщо брати різні класифікації, є різні, але є етіотропна терапія, патогенетична, симптоматична, паліативна. Тут вже залежить від ситуації, діагнозу і підходи різні. Етіотропна терапія – це спрямована на, саме на причину виникнення захворювання. Патогенетична спрямована саме на процеси, які відбуваються, коли виникає захворювання. А симптоматична терапія, вона необхідна для того, щоб вплинути саме на симптоми, які виникають під час якогось стану. Паліативна допомога – це та терапія, яка потрібна для того, щоб полегшити стан пацієнта. Також є профілактична терапія, це саме вакцинація і не тільки.
Міф чи правда, що при інсульті не можна транспортувати хворого?
Це міф, тому що якщо у пацієнта виникає інсульт, йому необхідне транспортування до закладу медичної установи, щоб надали йому допомогу. Транспортування пацієнта відбувається лежачи, але воно необхідно обов'язково, тому що як ми можемо допомогти, якщо ми його не довеземо до закладу?
Чим більше крапельниць, тим краще лікування.
Ні. Крапельниці – це лише спосіб доставки ліків до організму, як і внутрішньом'язові ін'єкції, як і таблетки, як і спреї, і все інше. Це просто спосіб доставки. Є ліки, які мають тільки такий вигляд, тобто ми не можемо, не маємо альтернативи, тоді він у крапельниці. Але зазвичай крапельниці не дорівнює хороше лікування. І в амбулаторних умовах ми наголошуємо, що крапельниці не призначаються. Тобто є пацієнти, які люблять покрапатись, але це не є доказовим та ефективним наразі. І багато таблеток, вони мають таку ж біодоступність, тобто така сама концентрація буде ліків, як і якщо ви введете в крапельниці, так само, як і в таблетках.
Правда чи міф, що час лікує все?
Для деяких станів і захворювань дійсно час він іде нам на користь і може полегшувати певні стани. За якийсь проміжок часу відбуваються відновлювальні процеси, регенерація, так. Але сам час по собі в багатьох ситуаціях не лікує, і є ситуації, коли не треба навпаки чекати, а діяти тут і зараз.
Чи може пацієнт сам поставити собі діагноз?
Інколи може, все залежить від його обізнаності, від того, як він інтерпретує свої скарги, свій стан. Якщо це щось дуже типове і відомо кожному, то так, він може поставити собі діагноз або щось приблизно зрозуміти, де і що шукати. Так.
Більше фармацевтичних ліків чи народних?
Я є представником традиційної медицини, тому я за фармацевтичні препарати. Фармацевтичні препарати, вони проходять певні дослідження. Це не просто так, що взяли, зробили і ми їх приймаємо. А нетрадиційні препарати, народні препарати, вони також можуть проходити якісь дослідження, але зазвичай вони не такі ефективні і ну, вони такі можуть бути на межі з шарлатанством. Тому, звісно, ми, як лікарі, не підтримуємо такий вид терапії і підтрим... дотримуємось більш доказових підходів.
В яких випадках пацієнта поміщають на стаціонарне лікування у терапевтичне відділення?
Стаціонарне лікування в терапевтичному відділенні потрібно в тих ситуаціях, коли перебіг вашого захворювання середньої тяжкості або тяжкий потребує більш серйозних видів застосування там ліків. В такому разі так, потрібно саме стаціонар, коли ми не можемо допомогти в амбулаторних умовах. Тобто я обмежена все одно своїм рівнем допомоги. І якщо я бачу, що я не можу допомогти, і що я бачу, що стан пацієнта гірший, ніж він відповідає амбулаторним умовам, тоді так, ми відправляємо його у стаціонар. Також це гострі стани, коли необхідна госпіталізація в ургентному порядку, а далі потім пацієнт знаходиться все одно в стаціонарі і отримує там лікування.
Чи може сімейний лікар лікувати онлайн?
Досвід коронавірусної хвороби та тої ситуації, яка зараз є в нас в країні, показує, що за необхідності так, ми застосовуємо телемедицину, відео або аудіоконсультації, якщо така необхідність є. Але вони не заміняють очного огляду. Це важливо, тому якщо ви маєте можливість, треба звертатися особисто до лікаря. Якщо ж ситуація така, що альтернатив немає, то очні онлайн-консультації також мають місце, так.
Чи правда, що медична реформа призведе до закриття лікарень?
Це складне питання, тому що медична реформа, вона, суть її полягає в тому, що кожен тепер сам за себе, кожна лікарня працює сама на себе і заробляє гроші для свого існування. І дійсно, якщо заклад не має змоги самостійно забезпечити своє фінансування, є ризик того, що вона закриється. Але говорити про великі лікарні, якісь обласні центри, Боятися цього не потрібно. Але така ситуація є в маленьких населених пунктах, в селах, так, на жаль, така ситуація є. І це відбувається ще тому, що ці заклади, вони не відповідають умовам сучасного закладу і тому рівню допомоги, який потрібні, потрібен населенню, який вони повинні отримувати. Тому так.
До лікаря-спеціаліста можна потрапити лише через сімейного?
А якщо це безкоштовно, за направленням, так, через сімейного лікаря ви звертаєтесь, він видає направлення, і тоді ви вже консультуєтесь зі спеціалістом. Якщо ви хочете проконсультуватись, наприклад, у приватній установі, то не, не обов'язково звертатись до сімейного лікаря. Також є ситуації, коли один вузький спеціаліст може видати направлення до іншого і не відправляти до сімейного лікаря. Тому е, тут є деякі нюанси, але в більшості ситуацій так. Спочатку сімейний лікар, він на, також допоможе вам визначитись, до якого спеціаліста потрібно. Тому що ну, дуже часто люди з підвищеним артеріальним тиском приходять і кажуть, мені потрібно до невролога. І ти його розпитуєш, а навіщо? А в мене тиск підвищений. Я кажу, ні, вам до кардіолога, але давайте спробуємо самі, самі поки що розібратися, а далі будемо вирішувати.
Чи правда, що без декларації лікар може відмовити пацієнту надати допомогу?
А якщо пацієнт знаходиться у стані, коли це гостра якась ситуація, то, звісно, ні, ми допоможемо незалежно від наявності декларації. Але якщо це державна установа, яка працює за договором ен ес зе у, то пацієнти мають бути задекларовані, тому що йде фінансування за цю допомогу. Без декларації так не передбачено. Якщо ж це приватна якась установа, де в принципі немає декларації сімейного лікаря, то відмовити він може вже тут більше юридичні аспекти, з яких причин він може відмовити. Але така ймовірність є, так.
Які первинні обстеження мають бути або є безкоштовними?
Є пакети допомоги, які пацієнти отримують безкоштовно. У сімейного лікаря в амбулаторії, де він працює, це обов'язкові безкоштовні обстеження, загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, глюкоза крові та холестерин, також кардіограма, вимірювання артеріального тиску, вимірювання об'єму талії, зросту, визначення гостроти зору, отоскопії, риноскопії, огляд та консультація сімейного лікаря. Консультації сімейного лікаря протягом року не обмежена кількість, а всі інші обстеження, аналізи – це вже на розсуд самого лікаря.
Декларація укладається лише за місцем проживання?
Ні, не обов'язково. Ви можете укласти декларацію е, з лікарем, де вам зручно, але треба розуміти, що багато станів потребують саме очної консультації. І, наприклад, якщо вам потрібен лікарняний, то це очна консультація, ви повинні прийти на прийом до лікаря. Якщо ж ваш лікар знаходиться у Львові, а ви у Києві, то ну, тут будуть складнощі. Якщо ви живете в одному районі Києва, а хочете приїхати там в інший, це ваша особиста справа, не обов'язково. Тут треба розуміти, що так само і виїзди додому. Наприклад, я знаю ситуації, коли лікарі беруть пацієнтів із інших регіонів там, міста, але вони зазначають, що на, додому ось вже в цьому радіусі ми не виїжджаємо. Тобто ви можете задекларуватися, але повинні розуміти. А так, в принципі, не обов'язково за місце проживання.